Всім привіт! Хочу сьогодні зняти відео огляд своєї етажерки, на якій міститься розсада. І давайте ми з вами подивимося. Хочу вам зараз продемонструвати, як вона виглядає. Ось вона в мене, ось так виглядає. Так, на 3 полиці. Поки що, може, будемо на 4 робити, подивимося, поки що вистачає 3. Отже, що у мене росте на першій полиці? Подивіться, будь ласка, це мої вже перчики. Ось вони. Ось так вони виглядають. Посаджені 29 січня. Це сорт Олексій, ранньостиглий. Так, це у мене помідорчик Санька. Трошки пізніше посадила. Ось перчик є. Так, і мої огірочки. Маша, те, що я вам казала, дружня сімейка. Ви знаєте, хочу вам ось з вами поділитись такою інформацією. А Маша в мене вийшла дуже-дуже швидко. Тобто взійшла, да, дуже швидко. Але ви знаєте, по розвитку, ось дружня сімейка у мене з двох насінин вийшла одна. І ось, ви знаєте, він розвивається найкраще. Подивіться, якщо ось так подивитися, да, навіть ось із цим, то ось дружня сімейка, він доволі такий шикарний огірочок. Я їх, бачите, пересадила вже в більші кашпо. Єдине, що, можливо, хтось знає, не знаю, що це у мене за плямки такі. Не знаю, такого наче не було, а ось зараз з'явилося. Наче я його й не переливаю, інша вся розсада чистенька. Можливо, щось з насінням, не знаю. Дружня сімейка, гарні листочки, бачите, да, такі прямо. Ось, цей Маша, ось у мене пізненько я садила, зійшов, наче добрий. А ось оцей у мене так поражен, ось листочки, не знаю, що з ним. Ось бачите, ось приближаю вам, не знаю, що воно таке, наче серединка добра. З цієї сторони, ось бачите, прямо на листочку, ось такі якісь плямки, не знаю, що воно таке. Ось. Так, далі подивіться, у мене помідорчик Кібіц, також я його вже пересадила в велике ченьке кашпо. І помідорчик Санька, який у мене виріс дуже швидко. Ось я їх пересаджувала, бачите, трошки позаглиблювала, але місце залишила, я ще потім вермікомпостиком підсипаю. Так, далі у мене ось, наприклад, калачики, да, або ми ще називаємо, забулася, герань, ми на неї ще кажемо. Ось, тобто ось у мене вони вже такі, бачите, да? Також скоро їх буду пікірувати, поки що вермікомпостиком зверху також засипала. Так, це у мене ось тут чорнобривці, ось також сходять.
Так, а це в мене, зараз я вам скажу, що це. Торейція також я посадила. Ось вони маленькі такі сходи. Подивимося. Так, це в мене сальвія. Ось вони також сходи такі невеличкі. Так, це також у мене помідор Санька. І огірочок я посадила Машу. Дуже довгий час не всходив другий дружня сімейка, я вирішила пересадити. Але бачите, також він якийсь такий жовтенький, не знаю. Подивлюся, буду за ним наблюдати, може взагалі його приберу. Так, це ось мій перший такий стілажик, де в мене знаходяться мої ростюшки. Далі, подивіться, нижній у мене є стілажик нижчий. Значить, тут у мене пітунья, ось вона росте така. Також скоро буду, напевно, вже її починати пікірувати, подивлюся, як вона. Так, це у мене ось, бачите, ми з вами висаджували в попередніх відео, да, і баклажанчики тут у мене з горьким перчиком. А це ось у мене перчик червоний, ну, ще сходів немає. Це у мене квіти тут також різні під плівочкою. Ось дивлюся, маленькі, наче сходи починаються. З'являється у мене мох, тому буду поливати триходермою, вже купила. Так, це у мене тут Штутгартен Різен, цибулька також ще немає. Ну, і тут на нижній полиці також іще немає, бачите, помічник в мене лежить. Та треба все закривати, того що прямо одразу біжить і перевіряє, що ж я тут насадила. Ну, ось так. Тут у мене капусточка, бачите, також я зубочистками розділила. Там у мене рання капусточка, червона і цвітна капуста. От, також хочу спробувати виростити. Лампа тут у мене, бачите, трьохспектрна, червоний, синій і білий колір. А ці двохспектрні в мене червоний і білий. Ну, подивлюсь, не знаю, в цей раз тільки купила ось таку лампу трьохспектрну, гляну, як вона буде. Хочемо пізніше ще один стілажик купити і вже тоді розставити. І треба буде докупляти лампи. Подивимось, яку вже будемо купляти. Отже, дуже прошу вас, якщо ви знаєте, що це може бути таке на листочках, будь ласка, напишіть в коментарях, може, чимось треба обробити його, але бажано біопрепаратами, бо хімічні препарати я не використовую. Тож, дякую вам велике, що продивились моє відео, мою етажерочку з моїми ростюшками. Гарного вам дня всім, до побачення, бережіть себе.